Міста. Ми не кажемо, що от ми приїхали і ми вам привезли візію, і ви будете розвиватися по ній. Ми просто запропонуємо вам технологію, як ви самі створите свою візію, самі напрацюєте свої проекти, тому що невід'ємним від стратегування є стратегуючий. Той, хто його напрацював, стратегію, той і повинен її втілювати. І тільки він її може найкраще втілити, тому що він знає, яке він хоче майбутнє, і він його буде втілювати. Тому ми просто принесли вам технологію, ви самі напрацюєте, і ви ж повинні будете втілювати в своїй оселі, в своєму домі, в Бережанах, в Тернополі, краще майбутнє, в якому ви хочете жити.
Тобто реалізаторами є члени Нової країни на місцях.
Члени? Так, звичайно.
І тому одне завдання сьогодні – це формування осередку нової країни, який буде координувати з іншими групами нової країни, який буде тримати курс, знову ж таки, на візію, мати її за основу, але, повторюю, з власною специфікою, з регіональною специфікою. І це дуже важливо, щоб те, що напрацював Київ, щоб не було суперечливо чи, може, навпаки, щось там небезпечне для якогось регіону.
Ну, про що й мова, що, можливо, територіальні візії будуть йти в розріз з загальнодержавними візіями, розумієте?
Для того
За досвід.
Сепаратизм.
Я вам хочу сказати, що за досвідом наших поїздок по Україні є загальна тенденція.
А, можна сепаратити.
Ми дивимось під час проєктної сесії, що напрацьовує актив, і потім, коли вони представляють загальні результати, завжди картинка одна і та сама.
Всі хочуть щастя, розумієте?
Принципи одні й ті самі, які в нас вже записані в візії, але то люди дійшли до того самі.
Самі, ну.
І ми, причому, ми ніколи не нав'язуємо свою думку, ми тільки приводимо методологію, так? Ми механізм показуємо, як це робиться.
Але ви так то мудро робите, що все одно воно приходить до вашої візії, так?
Не до
А ви
Не до
нашої.
сьогодні приходьте і побачите, як ми це мудро
нашої, а до
А знаєте, чому так відбувається?
робимо.
Тому що ми всі українці з вами.
Так.
Чи ми ж не хочемо одного щастя спільного? Нас всіх об'єднує якась спільна національна ідентичність.
Ні, якщо візія написана правильно, то чому ні?
Можливо, для кожного щастя по-іншому звучить.
Так, щоб воно точно приходить, ну так близько.
Принципи одні й ті самі, то відповідальність,
М?
Це так.
то єдність, то обов'язкове об'єднання влади, бізнесу і громадянського суспільства. Тобто, принципи загальні, абсолютно однакові.
прозорість влади, там, і таке інше.
Так, абсолютно однакові.
Ну.
Всі хочуть люстрації, всі хочуть прозорого законодавства, всі хочуть простих податків, які можна чесно платити, так? Всі хочуть одного і того самого.
Ну так, але коли доходить до справ, то виявляється, більшість з них не готові. Знаєте, ніхто, наприклад, не готовий платити нормальний тариф за газ, ніхто не готовий йти на конференцію, шукати роботу і так далі, і так далі. Бо люди звикли до інших стандартів. Йому простіше дати хабаря, чи піти домовитися, чи жити, вважати, що соціальна країна забезпечить його всіма благами.
Я прокоментую. Знаєте, коли ми долучаємо місцевих активістів, ну, в принципі, будь-кого, якихось активістів до формування візії, і ці активісти бачать, що ну, власне, він доклав якихось зусиль, навіть якщо він десь кому поставив, він розділяє цю візію. І далі, якщо ти це, ну, в тому числі доклав своїх зусиль, щоб цю загальну картинку привабливо намалювати, то...
Ні, ну, йде мова про активістів. Активісти, можливо, так, я не заперечую, але сам загал, знаєте, всі ніби підтримують. Так, ми за люстрацію, перевибори, наприклад, ще там щось.
Угу.
Але коли доходить, коли вони відчувають це на своїй шкурі, скажімо так, вони це зовсім інакше сприймають.
Знаєте, як це не проблема, це завдання, яке потрібно вирішити.
Ну, правильно, а яким чином ви його хочете вирішувати? Чи можете, чи маєте візію вирішення?
100 тих, які ще сіра маса, зробити їх завтра 99. Одного перекинути до нас. Післязавтра їх 98, а одного сюди.
То вірусний ефект, так.
Тільки таким чином. Бо я теж боровся проти влади, проти того. Зараз я пішов іншим шляхом. Острівки надії, острівки добра. Шукати і збільшити коло осіб, які хочуть, прагнуть реформ.
Так.
Тому що ти знаєш мою класику, як я ставлюсь до вчителів. Всі вчителі готові порвати на собі вишиванку до гумки на трусах. Вмерти на барикаді в АТО, в Луганську, в Донецьку. Але жоден вчитель не готовий відмовитись від надбавки 20% хоча б в канікулярний період. Жоден. Всі готові повалити, от реформи зробити, ну всі виконали телефонограму з районо, здати по 6,50 на передплату газети «Урядовий кур'єр».
Про що мова? Я якраз про це говорю.
Це в їхньому розумінні не корупція. Питаю, ти бачила хоч як виглядає ця газета? Ні.
Ну, да.
Ну нафіга ви здаєте ті гроші? От ото прикладання сил. Це те саме, що йти на 14 днів відпустку без збереження зарплатні. Оці конкретні кроки в районі, які ми маємо вибивати основу з того рабського бюджетного середовища.
Ну, завжди є форма інерції, яка йде в роль, її треба дуже сильно голосно.
Мені насправді ви підняли досить таке суттєве питання, як всім громадянам захопитися цією візією. Тому що, звичайно,
Чому? Щоб вона стала
І
нею,
загальною.
перейти так ніби муром в стіну.
та, вона надихає найбільше активних громадян, які знають і розуміють цього.
Муром в стіну, а туди ти проб'єш і там де
А народ не часто цікавиться.
Навіть інакше я хотів сказати, можливо, чи готові йти на жертви заради цього? От в чому ще питання, знаєте, бо...
Так, тому ми якраз і проводимо таку широку кампанію. Ми їздимо і ми запрошуємо людей, і воно поступово поширюється. Президент вже говорить нашими словами.
Ну ваша бацила та заражена, ви так маєте?
Можливо, ви знаєте такий...
Ні, ну знаєте, президент
Ти
Я вже заразився, бачите,
багато
Якщо ви...
не перебільшував то, що словами говорить Порошенко, йому це потрібно в даний
всі за.
Так, ну це не так важливо.
момент. Це, знаєте, я би не...
Ну, то вже політичні розмови. Справа в тому, що дуже, дуже надихає така проста річ.
Ні, ну так.
Не ми дзвонимо по регіонах і кажемо, давайте ми до вас приїдемо, а нам дзвонять і приїдьте, будь ласка.
Це добре, значить є люди, які... Але дивіться, а тут ще є таке упередження.
просто піднялися.
Можливо, ваша громадська платформа розіб'є такий стереотип. Я завжди вважав, що громадські організації найкраще працюють там, де погано працює влада.
Угу.
Тому що вибираєш ті сегменти, де влада не допрацьовує, на цьому піаришся. Так? І всі чомусь звикли, це поганий стереотип, що якщо ти в громадській організації, ти обов'язково маєш виступати проти влади. Чи в екології, чи в будь-яких інших питаннях ти маєш лупашити владу так і виступати всім.
Так. То мода.
О, це громадський діяч, то він дав голові адміністрації.
То мода пішла.
А тут я вас почув.
Так.
А ви Можливо, ви станете
Ми хочемо
Співпраця.
першою платформою, де покажете, що громадська організація не проти, а за.
Тому що ми владу сприймаємо інакше. Для нас влада — це є менеджери.
Співпраця.
Менеджери найняті народом.
Найняті менеджери.
Народом, який і є справді владою.
Добре, ви дуже хочете змінити систему, я хочу реформу. Конкретне питання. Люди системи можуть змінити систему, в якій їм як в коту в маслі?
Звичайно, можуть. Тому що зміна переходить не в людей, а всередині, в їхніх думках. Якщо ми дамо їм інші слова, інші помисли.
Хотів би я, якби ви мали інструмент і перевірити, скільки...
Ну, яку ви можете дати їм мотивацію? Почніть з цього. Ну, яка мотивація для них? Ну, та що ви так просто це
Хочете, я вам скажу річ крамольну,
Це важке
говорите, ніби я не
яку, дивіться.
питання, звісно.
знаю.
Давайте по одному питанню.
Давайте по черзі, дійсно. Перше, ті, хто зараз при владі, в переважній більшості не готові до змін.
Про що мова?
Це все всі розуміють. Розуміє і президент, і деякі вже голови ОДА. До нас звертається, в тому числі ми зараз до якої формули прийшли, окремо проєкт, коли ми раніше чи там, за місяць чи два тому назад давали тільки проєкти, звісно ж, ну, вони не працювали. Ну, ми перевірили цей підхід, він не спрацював. Коли ми даємо комусь проєкт реформи, хлопці, працюйте, нас тут 200 експертів працювало, збалансувало, все перевірило, це не працює. Коли даємо одну людину, там, чи там, навіть який очолює якийсь там підрозділ, його система з'їдає. І тому зараз ми вийшли на формулу, коли ми готуємо, експертна група готує проєкт реформи, а після цього ця експертна група в повному обсязі, в повному складі, чи частина йде і у владу, і втілює цю реформу. Тобто це повністю проєктна команда, яка вже збалансована, яка вже навчилася співпрацювати разом, в якої є спільна мета, спільне бачення цієї реформи, іде і цю реформу впроваджує. Це власне, це проєктний підхід. Вони зробили цю реформу, впровадили, вона дала результати, все.
Ну, це їх проект, вони його втілюють.
Далі можна їх виводити, так, виводити з влади, далі пусть нехай працюють ті люди, які прагнуть, ну, які просто вміють підтримувати той чи інший механізм. Так? Не перетворювати, не ламати, це має бути реформатор.
На дереві прищепу.
Так.
Є така річ, можливо, вона...
Я дозволь, буквально одна фраза, і цей підхід підтримував і президент, коли казав, що долучайтесь, ну, я готов розглядати кандидатури, готов, ну, до такого підходу.
Так. Угу.
Більше того, наприклад, вчора в Тернополі пан Олег, голова ОДА Тернопільський, також казав, що давайте долучайтесь, ми прагнемо співпрацювати з громадськими експертами, і Ми готові, щоб громадські експерти, громадські активісти приходили до нас, і ми разом ці реформи проводили.
Це тому, що пан Олег вийшов з громадського сектору. Так само, як і голова Долинської міської ради, тому що він є колишній громадський діяч.
Супер. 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 Ну, я до чого веду, що від влади є запит до нас.
В них кадрова голодовка, в них кадрова голодовка.
Давайте реформу. Да.
І як би то популістично не звучало, але вони навіть ось ці закоренілі кабінетні машини просто для примовки реформ, навіть вони вже розуміють, що так далі не буде. Бо є згадування Майдану, що народ вже мовчати не буде. І їм потрібні зараз нові кадри, нові команди, щоб хоч якісь зміни відбувались. І ця кадрова голодовка в міністерствах, в обласних радах, в адміністрації президента, в Кабміні повністю в повному складу, вона є. Але потрібен конкретний проект з конкретними показниками, з конкретним прогнозуванням, до чого це приведе. І потрібна команда. Ми зараз такі команди формуємо на проєктному рівні. Саме тому ми платформа.
І, до речі, у нас вже є проект якраз формування школи нового політика, нового чиновника. І, можливо, це буде в співпраці з адміністрацією президента на базі університету при президенті. І дійсно ми будемо готувати. Тобто ми відчуваємо якраз передній край проблематики і зразу ж її вирішуємо. І це дозволяє нам робити досить просто, тому що в нас є стратегія, і ми плануємо, якою буде Україна в майбутньому, яку ми хочемо побудувати, і разом з тим відчуваємо, які виклики будуть стояти перед нею. Не тільки в Україні, а взагалі в глобальному світі. І крім того, крім таких реформ, які ми говорили, у нас є, наприклад, проектна група, яка пропонує податкову реформу, економічна є стратегія, є освітня стратегія, є так само ж зараз от моя група «Духовність і культура», яку я координую, працює над гуманітарною політикою, над поєднанням основних речей, які здатні змінювати країну. Тому що наша група переконана, що перш за все зміни відбуваються з голови, з духовності, з усвідомлення певних речей. Пізніше люди це втілюють, що вони усвідомлюють, і ми хочемо цим займатися. Також от в моїй групі є така проєктна група, яка називається «Формування» або «Центр національної ідеї». Наша візія взагалі є таким деталізованим уявленням більшості величезних вже прошарків населення, експертів в тому, в якій Україні ми хочемо жити. Це можна назвати національною ідеєю.
Національною ідеєю досить деталізованою.
Ну, це не є національна ідея.
Але от ми саме збираємося.
Ти не знаєш, наскільки то є широке, не глибоке
Це
Це різні речі, ну
питання.
дуже глибоке, широке питання,
що.
Та ми навіть собі не уявляємо нашу історію, ми тільки знаємо чуть-чуть нашу.
і ми тільки почали цим займатися.
А взагалі нам потрібна національна ідея?
У нас є вона, але ми ще не на тому рівні ми її маємо.
Вона завжди є в кожного в нас в голові, але кожен в залежності від свого рівня усвідомлення, він її розуміє.
Ми ще не знаємо наш ресурс.
І ми пропонуємо технології, які дозволяють об'єднувати це розуміння. І дійсно їх формалізувати у вигляді певних натхненних текстів, у вигляді картинок, символів, образів, через які її і можна якось виразити. Тому що це, звичайно, питання духовності і внутрішнього нашого єства, яке важко виразити. Питання нашої національної ідентичності. І ми теж цим дуже активно зараз займаємося.
От ви кажете, що наша платформа відкрита і ми всіх до себе. А інші платформи теж відкриті, ви ні з ким іншим, ну, не хочете чи злитися, наприклад, чи подивитися, чи об'єднатися.
Ми хочемо, і ми відкриті до співпраці, і дійсно ми намагаємося консолідувати громадянське суспільство. І ми, наприклад, маємо тісні зв'язки з найбільш активними і дієвими силами, яких ми знаємо в обличчя, які дійсно є активними, а не просто на папері десь там якась організація, які дійсно з нами стояли поряд на сцені Майдану і постійно далі продовжують змінювати систему. Одна з них, наприклад, можливо, ви знаєте, РПР, реанімаційний пакет реформ, більш такий відомий,
Ну, я хотів якраз запитати про них.
Да.
і багато інших.
Тобто ви співпрацюєте?
Тому що вони більш тактичний займають план, а ми глобальний, стратегічний, розумієте? Тобто ми взаємовигідно маємо співпрацю.
Ну, я додам, що з науковими засобами також ми співпрацюємо. Ось, наприклад, в той групі, яка займається економічними питаннями, там багато консультувалися з науковими з Київської школи економіки і іншими, щоб перевірити наші результати перед тим, як презентувати
Школа економіки.
Мгм.
суспільству та президенту, та що. Ну і взагалі ми самі.
Ну, група з економічної стратегії ще проводила дуже багато зустрічей з грузинами, які впроваджували реформи в Грузії під
Так.
Бендукідзе.
час президентства Михайла Саакашвілі.
Ну, там з багатьма експертами з різних галузей.
Такі суттєві, цікаві діалоги, все є на нашому сайті, звіти про то, новакраїна.org. Я хочу сказати, що ми не стоїмо на місці, ми не займаємось такою роботою, десь там щось зібрали собі, тихенько розмовляємо. Ні, в нас майже кожен день зустрічі з експертами відомими.
Як здійснюється зворотній зв'язок?
Наш...
От дивіться, ви приїхали, розбурхали бережанське недобитків бережанської інтелігенції думаючої.
Серце.
Угу.
Ну, ви поїхали, ми на другий день зібралися, каже, оце нормальні, конкретні люди приїжджали, робимо місцевий осередок, давай працюємо.
Так.
Наступний наш крок по комунікаціях.
Ви працюєте.
Ми працюємо і консультуємося з вами.
І з нами питання,
Так.
Долучайтеся до нас.
запити.
Ми дуже-дуже важливий момент.
Таким чином.
Ми за вас не побудуємо ваше майбутнє.
Так, але дивіться, якщо ми придумали...
І на що ви нам?
<laughs>
Ми ще тільки почали, розумієте, тільки початок зустрічі.
Ну, якщо не потрібні, то працюйте та будуйте.
Давайте до кінця дня.
Які питання?
Ми цим постійно і займаємося насправді.
Дивіться, якщо доповнення,
Кому не потрібні, вийдіть.
Ми просто запропонуємо вам ще технологію унікальну, і ви, ну, до кінця дня, якщо побудете з нами, де люди інших, яких ви, можливо, не знайомите, як вони будуть знаходити спільну думку, як вони будуть знаходити консенсус і будуть від того щасливі і радісні, що можна знайти так просто її.
Ну, там є кілька технологій, які вже в новій країні вже пробували і там працювали.
Є
І сьогодні ми одну продемонструємо тут. І, тобто ми готові ділитися тим, що вже напрацювали, тим, що зараз напрацьовуємо. От Ольга говорила про сайт, там можна туди долучитися і подивитися на відеозаписи тих зустрічей з експертами, там отримати експертну думку.
Крім того, якщо виникають якісь питання, якщо потрібні якісь експерти, ви завжди можете до нас звертатись, ми надаємо експертів для консультацій.
2,5 тисячі людей.
Навіть не можна, а треба.
Група піар, HR.
чи у вас є люди, які нам можуть допомогти? От ми нас послухали вас, уважно переглянули сайт, і ми собі придумали такий проект, що, наприклад, штатні розписи сьогоднішніх установ в галузі культури абсолютно відповідають духу часу.
Угу.
І ми пропонуємо отакий варіант, який вписується в програму президента, який вписується в всю нормативну базу всієї вертикалі, але дає можливість оптимізувати кошти, зробити їх більш прозорими в використанні.
Угу. Угу.
І хочемо, от, щоб ви за допомогою вашої платформи це просунути, що на якомусь
Угу.
Це потрібно робити на рівні
державному рівні це варіант такий є.
Це якраз ми цим
держави, так?
Так, що це от таку структуру, якщо зробити в рівні держави, це дає можливість економії там стільки-то коштів,
Угу.
Супер.
Угу.
оптимізації.
То треба, дивіться, у нас є відповідна експертна група чи напрям проєктів щодо ну, культури там, ну, і таке інше. То ну, якщо у нас вже є якась експертна група, яка, ви бачите, близька до цих питань, то має сенс об'єднатися. Якщо взагалі саме це вузьке питання не покрите, так, в нас немає, то ми запрошуємо
То ви знайдете кого.
допоможемо разом шукати.
вас, щоб ви ну, власне, формували команду цього проєкту. Хтось, у когось, хто вже є якісь експерти на нашій платформі, може це, ну, відгукнеться в нього і він долучиться. То, будь ласка, формуйте свою проєктну команду. Повторюсь, якщо нема тієї, яка вже, ну, займається цим питанням. Формуйте свою проєктну команду, а ми вас будемо забезпечувати ресурсом, в тому числі і GR, government, ну, просування ну, до влади, ну, як команди експертів, яка готова робити цю реформу.
Та, але ви повинні завжди пам'ятати, що у нас дуже багато є ідей, як ми хочемо змінювати Україну. Але треба знати, що крім ідей, треба ще знайти людей, команди. Ми можемо сформувати певне технічне завдання на певні реформи. Але щоб їх втілити, потрібні спеціалісти, потрібні певні Кошти і ресурси, які це юридично, наприклад, пропишуть, які це будуть просувати. Тобто не так просто змінювати насправді систему.
Ми знаємо, на вашому місці місяць тому сидів Збігнєв Буєк, так?
Дуже просто говорити про це.
Один з засновників «Солідарності». І він теж тих три кроки написав. Ідея, програма і команда.
І ресурси, кошти і все інше. В нашому сучасному світі.
Ну так, і ще і треба поширювати, ще пошукати підтримку, тому що якщо це на державному рівні, то треба, щоб це була ідея, яка близька не тільки бережанам, але і іншим містам. Тобто Нова країна теж, я думаю, може допомогти поширити ви посредством нової країни, можете поширити свою
Актуально.
Є загальна тенденція певного розчарування громад стосовно ініціатив, які йдуть з інших регіонів.
ідею, шукати підтримку.
Тобто нас повчили, нас приїхали, навчили. Є така тенденція, я це зауважив. Нікому не образу, це стандартна тенденція. Не знаю, із-за чого вона. І за розчарування минулих років, і за тих рухів Майдану 2004 року, чи можливо. Тобто основний запит з громади або ініціативних груп, вони не проти об'єднуватись, наскільки я розумію.
Що ми з этого будемо иметь?
Так, навіть не що будемо, а й щоб в них є реальний попит на конкретний результат, грубо кажучи.
Практичний вихід.
І вони готові інвестувати свій час, свої можливості, свої ресурси, якщо вони побачать ту ідею спільну, загальнонаціональну, або там той ресурс такий, який є. Тому конкретні відповіді на конкретні запитання більш цікавить, ніж загальні форми. От, грубо кажучи, конкретне запитання стосовно окремого законодавчого якоїсь ініціативи, тому що це дасть можливість змінити посадову штатний розпис, і це покличе там, я не розумію, гуманітарної сфери. Ну, це вже
Як приклад, тут можна.
Тобто, перефразовуючи Олега, от ваша візія, який термін вже існує і який вже результат, що можна пощупати руками.
Це поки що платформа, яка формується, це експертна платформа. Я так розумію, і об'єднання дуже важливо, це як нетворкінг якийсь свого роду, зв'язки.
Да.
Ні, ну це добре, горизонталі це добре.
Оце більше.
Ну, це, ну,
Це обмін успішними практиками. Я думаю, що через півроку, я так хотів би в жовтні десь сидіти в Києві в класному офісі, так, і приїде Кам'янець-Подільськ, Бережани, Дніпропетровськ, Харків, Тернопіль.
У нас немає класного офісу.
І
Ми зробимо.
ми приїдемо і скажемо, от пройшло там 3 чи 4 місяці, от вже ми можемо, от Дніпропетровськ то просунув, а от ми то. В рамках візії «Нова країна» нам є якісь успішні практики, які ми можемо вже поділитися. Так? Ми залучили, скажімо, в Бережанах на початок 5, потім за 3 місяці настало 37 людей, які от займаються конкретно ті тим, ті тим, ті тим. Отак би мало бути, так, Володя, конкретно?
Ні, краще так, що ми зробили один проект, потім 5 проєктів, потім 10.
Краще, мабуть, було би.
А скільки робили, це вже не грає ролі.
А, можливо, так.
Дивіться, те все, що ми проговорили, ви вже почули результати.
Згідно.
Люди, які призначаються з наших ініціатив, які користуються нашими словами, реформи, які ми зараз вже дуже...
Знаєте, фраза «люди, які призначаються з наших ініціатив», я не знаю людей, призначених з ініціатив громади зараз в Тернопільській області.
Але ми дуже...
В Тернопіль.
Ну, тому що в Тернополі ми були тільки вчора.
Ні, ну не то, що
Ви розумієте, що ми дуже глобально.
Життя не почалося вчора.
Ми теж хотіли призначити тут Майдан, переписав весь штатний розпис всієї влади Бережанської. Пройшло достатньо часу, щоб було хоч якийсь конкретний крок.
Ви повинні розуміти, що ми ніким не фінансуємося, ми повністю волонтерська добровільна організація, і це трошки нам, розумієте, не
Та ми теж бабла від нікого не.
Ого, а скільки часу ще є? 2 місяці, да?
Ну, тоді нам варто.
Наш ресурс — це наші бажання, час.
Микола, значить, то, напевно, в такому скритому латентному стані кожен приходить. Я, наприклад, маю свій скритий латентний. От вони прийшли, а у мене вибух напрацював. І я даю.